Доброго дня! Найщиріші привітання, друзі. Рідківці, Чернівецька область. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Сьогодні у нас 1 вересня. Я, як обіцяв, продовжую знімати коротеньке відео на тему, як допомогти достигнути інжиру. Сьогодні друга найважливіша частина відео. Ось я сьогодні буду ось в такому вигляді. Окуляри, рукавички. Так як сьогодні ми будемо разом з вами на наших кущах інжиру видаляти зайве листя, тим самим допомагати інжирам скоріше достигати. Будемо давати доступ сонячних променів до наших плодів інжиру. Тому спостерігайте, зараз все покажу, розкажу. Як ви зрозуміли, для початку роботи нам потрібно окуляри, щоб захистити очі, рукавички резинові, кофту з довгим рукавом, яку стару, якої не шкода. І ще я завжди ось так біля себе беру невелике відерце з водою та губку на випадок, якщо на відкриті ділянки шкіри на обличчя попаде сік інжирний, щоб можна було його змити. Наші інжири вже на сьогоднішній день починають достигати перші плоди основного осіннього урожаю. Тому якраз саме час настав видаляти зайве листя. Так як листя зайвого є багато, а часу до зими залишається не так багато, то необхідно працювати. Ось такі плодики вже перші починають достигати, тому що необхідно зробити? Починаючи, я завжди це роблю з 1-2 вересня, як тільки Дозволяє погода. Сьогодні у нас гарна погода. Хмарно, але дощів давно немає. Тому приходиться часто поливати інжири. Но зараз не про то. Ось на прикладі ось цього молодого куща. Давайте покажу, що ми будемо робити. Ось дивіться, на кущу є гілки, на яких є плоди. Плоди вже сформовані. Верхівки ми разом з вами пообрізали рівно місяць тому назад. Тому більше зав'язів на цьому кущу немає. А є тільки плоди, які необхідно, щоб достигнули хоча б до середини листопада. Тому ось на такі гілки, які плоди, з самого низу необхідно позривати усі листя. Всі-всі прямо ось так. До тих листків, в пазухах яких є плоди. Ось. Ось їх необхідно залишити. А ось такі листки, в пазухах яких немає плодів, їх необхідно всіх видалити, залишаючи на самі верхівки два листа. Ось так виглядає. Слідуючий ось такий пагін з плодами. Всі листя, які є внизу, ми видаляємо. Не шкодуючи, так як на даний час вже ці листя не потрібні. Вони тільки витрачають зайву енергію. Ось, доходимо знову до листків, в пазухах яких є плоди. Залишаємо, видаляємо і залишаємо два верхніх. Ось так виглядає гілка, дивіться. Повністю, повністю без листя. Тільки тут є. І це буде достатньо для інжиру. А ось є гілки молоді, на яких немає плодів. Це є ростові гілки, які будуть плодоносити на слідуючий рік. Ось на них ми видаляємо листя через один. Ось дивимося. Ось тут.
Один видалили, слідуючий залишили. Видалили, слідуючий залишили. Видалили, залишили. Видалили, залишили. Видалили, залишили. Ось так. І ось так, через один. Получається ось така гілка. І так треба зробити повністю на всіх-всіх кущах. Зараз я підійду до дорослого куща і покажу тут. Ось повністю сформовані гілки з плодами. Видаляємо. Все, дійшли до гілок, які мають плоди. Тут те ж саме. Якщо попадаються ще ось такі маленькі плодики, їх треба видалити. Вони не потрібні. І так по всіх кущах. Ще покажу ще раз на ось такі гілки однорічки ростові. Як я сказав, з самого низу через один листок. Не знаю якість, як буде видно, бо і обривати, і показувати не дуже зручно, так як оператора в мене нема. Але я думаю, що це зрозуміло. Зараз покажу, яка загрузка на кущах, бо дехто каже, що в цьому році дуже мала загрузка на інжирах. Тому що неправильно ведуть агротехніку. На моїх кущах завжди. На любих сортах, ось дивіться. І так по всіх кущах. Ось, наприклад, магаражський. Турецький коричневий.
Ну, плодів в цьому році достатньо. Так що необхідно допомогти їм достигнути. Ну і так далі, не буду показувати. Це перше обривання листа. Наступне буде десь на 20 число вересня місяця. Буде ще одна частина відео. Я покажу, що робити далі. Тому спостерігайте, не забувайте підписуватись на канал, задавати питання. Залишаю номер телефона Вайбера. Пишіть, телефонуйте. А зараз ще декілька слів про добрива, які я буду, починаючи з сьогоднішнього дня, вносити під корінь з поливом для того, щоб допомогти таким молодим пагонам визріти, так як вони, як виноградні лози, ще не дуже стиглі. І заодне підготувати кущі інжиру до кращої зимівлі. Починаючи з сьогоднішнього дня, 4 рази за осінь, це в мене виходить 1, 15, потім 1 жовтня і 15 жовтня я буду підживлювати свої інжири поливом під корінь ось такими ось препаратами. Монофосфат калію та сульфат магнію. Пропорції 20 грамів монофосфата калію і 10 грам сульфат магнію на 10 літрів води під один кущ. Обов'язково потрібно підживлювати для того, щоб інжири добре зимували і, як я сказав, встигнули достигнути, вижити молоді пагони. Тільки єдиний момент, якщо давно не було дощу, то необхідно поливати тільки по мокрій землі, що я маю на увазі. Сьогодні ввечері я під кожен кущ інжиру влию по 2 відра води, а завтра вранці тільки буду вносити добрива.
Ось, і не забуваємо також підживлювати наші рослинки по листу. Я ж показував в попередньому відео ось такими препаратами на основі калію. Ось 9 12 35, наприклад, то 35% калію. І Сидерин Ультра для достигання і росту плодів. І я буду його через раз чередувати ось препаратом Гранусол. Я його купляв у прошлому році на вагу, так як він продається у 20-кілограмових мішках. Він дорогий, якісний, але дорогий препарат. Я купляв на вагу, ось в мене ще залишки тогорічних. Формула 4, 11, 36. Ось, і з додаванням мегафолу я буду їх чередувати. Схема в мене виходить така. 1-15 я вношу підживу під корінь. 7, 8, 10, 20 або 22, в залежності від погодних умов, я обробляю підживлю по листу. Чому я сказав 7, 8, 10, так як можливо ці дні буде погана погода, вітер, дощ, тому вибираю один із цих днів. І так десь приблизно до 15 листопада. Як показує практика, десь в цих числах в моїй місцевості закінчується достигання плодів інжиру. Тому не забуваємо про це все, що я вам сказав. Наразі буду закінчувати, так як відео затягується. Будь ласка, пишіть коментарі, задавайте питання. Дякую.